Всім гарного дня. Хоча у мене сьогодні день народження, ви бачите, скільки мені років, але настрою особливо такого немає, тому що, наприклад, в Боболі нема світла. Будемо молитися Богу, щоб хоча б сирени не було. Хочу сказати, що мене привітали лише в месенджері і мої діти. Більш ніхто з рідних не зателефонував, взагалі не привітав. І мені не цікаво, вони забули, чи в мене свято, чи вони, я не знаю, забігалися, і в кожного своя якась робота і все таке. Але все одно я вважаю, що самих рідних людей потрібно пам'ятати, коли в них день народження. Це такі, як діти, батьки, ну там брати близькі. І ось так, напевне, навіть і будемо назву мати відео на Ютубі, якщо вийде, значить, вдало запишеться це відео, так і назву, що краще чужі люди, ніж свої. Там я далі виведу на екран, хто мене привітав в месенджері. Всім дякую. Всі, хто забули або якось за якихось причин не привітали, так уже і буде. Значить, хочу загадати бажання. Ну, у нас воно одне зараз, але це особисте бажання у кожного своє. Я маю право теж на своє бажання. Може, збудеться, я не знаю. І хотіла головне сказати, це все, що в мене є на свій день народження. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це нормально чи немає нічого страшного. Головне, щоб я була жива, здорова. Ну, я скажу вам, щастя не всьому. Щастя в іншому. Я ж вже казала, щоб ми завжди залишалися оптимістами, щоб з нашими рідними все було добре, і вони були здорові. І головне, звичайно, кожного є одне єдине бажання, яке нас об'єднує, це щоб скоріш закінчилась війна. Тому я зараз собі загадаю своє особисте бажання, і все буде добре. Хоча, кажуть, вдувати свічку не можна. Сьогодні, до речі, я написала один вірш. Я написала один вірш. Майже кожен рік пишу вірш до свого свята дня народження. Можливо, я теж його прикріплю саме до цього відео. Всім вам бажаю гарного дня. Взагалі-то спішу, йду зараз на ролики. Чекайте нове відео. Чекайте нове відео.
І будемо з вами прощатися. Все. Пока.